Христос воскрес! Чи знаєте ви, де були дух і душа Христа після розп'яття? У пеклі. Коли Ісус був розіп'ятий, Він зійшов у пекло на 3 дні і 3 ночі замість нас. Він переміг смерть, забрав ключі пекла та смерті, показав владу, воскрес і вознісся у славі. Зійшовши у пекло, Христос проповідував першому світові, який загинув при потопі. Про це говорив апостол Петро, свідок Христа. Бо і Христос, щоб привести нас до Бога, одного разу постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, будучи умертвленим за тілом, але оживши духом, яким Він і духам, які перебувають у темниці, зійшовши, проповідував колись непокірним очікуючому їх Божому довготерпінню за днів Ноя, під час будування ковчега, у якому небагато, тобто 8 душ, врятувалися від води. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас відвідати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі. Ви зможете прийняти перемогу Христа в своєму житті, відродитися духовно, рятувати свою душу і душі близьких. Якщо ви бажаєте приєднатися, напишіть мені. Хай Бог береже вас.